З якою метою міністр закордонних справ Угорщини зустрічався з Лавровим?
Якісь зміни, ну тобто потрібно щось змінювати, потрібно переглянути взагалі весь устрій, потрібно, ну тобто це старші аркани, це карта, яка каже про зміни, такі кардинальні зміни, радикальні зміни. Так, потрібно від чогось відмовитись, потрібно чимось попрощатися. Тут не товариська зустріч, слухайте, так цікаво, три карти, які вказують на розриви, три карти, які вказують на втрати, на повну зміну всіх домовленостей, які були до цього. Скоріш за все, хтось із них не виконав обіцянки, хтось на щось сподівався, натомість не отримав нічого. Тож попереду довга праця, довготривалі якісь дії, які повинні привести до покращення. Ну, тобто вони переговорювали про те, як дійсно як щось припинити, зупинити, розігнати та почати щось відновлювати. Одразу кажу, якось вони не домовились, тому що кожен захищав свої можливості, свої витрати і все інше. Добре, знаєте, як я спитаю, Росія і Лавров, навіщо це? Що отримала Росія з цієї зустрічі? Ніщо, ну тобто не солоно хлібавши, я б сказала, тому що хтось, що отримала Угорщина, так само. Але тут Угорщина виступає чомусь в маленькому сенсі, в маленькій потужності. Ну, тобто це більше схоже на те, що Росія поїхала в Угорщину права свої качати, щось вимагати, щось потребувати, до чогось притягувати до якоїсь відповідальності, про якісь гроші, про якісь... І вони не домовились, ну тобто не поїхала Росія, так нічого і не отримавши, натомість отримавши головний біль з приводу закінчення чогось. Тому що, знаєте, це схоже на те, коли хулігани напали чи причепилися до якогось хлопчика, а за спини хлопчика вийшов військовий з джавеліном і вистрілив хулігану в голову, тому що тут рашка їде в одному настрої, там відбувається, ну, коли люди одне одного не чують, і виїздить з дуже такими сумними думками і станами, тому що немає можливості захиститися. Тож я б сказала, що... О, я зараз прям цю фразу проговорю.
Да. Тут через Угорщину рашці, я б сказала, як передали чорну метку, тому що їм повідомили, що цей безлад потрібно зупиняти. Хочете ви, не хочете, на тих умовах, на яких ми вам скажемо, ви це зупините. Тому що дійсно згодом Угорщина дуже сильно зміниться в стосунках з Україною. Ну, тобто, якось ми по-іншому одне на одного подивимось і дамо одне одному шанс, можливо, тому що все ж таки чомусь щось, а ну дайте, що сталося? Чомусь Угорщина стала зацікавлена в тому, аби Росія померла. Денег далі і щось нове. Угу. Ну, тобто, розумієте, тут щось чик і щось от знову по-іншому. І Рашка вся в чорних картах. Ну, що ж, нехай щастить. Чи будуть ще Росія і Угорщина співпрацювати разом, створювати щось там, досягати якихось висот? Ні. Ні, найближчий час ні. Ні, ні, ні. І дуже-дуже Росія дуже незадоволена. От прям капець, як дуже сильно незадоволена, що ай, що ж таке, що ж нам тепер делать, за що ж мені це все. Ну, от якось так. Ну, на щастя, що ж, діткам аби залишилось.
Чи дійсно знищений корабель “Сєргєй Котов” – це репетиція знищення Кримського мосту?
Дивіться, в мене зараз я пропоную спростувати це питання, поясню навіть. В мене з першого дня іде, що Кримський міст буде стояти до завершення війни, що він нам для чогось потрібен, і ми його будемо згодом використовувати. І я ось на останньому ефірі, я вже не пам'ятаю, чи в понеділок, чи в п'ятницю, я це знов повторила всім глядачам, сказала: гов, люди, я єдиний таролог в цій країні, яка не бачить руйнування Кримського мосту. Не бачу. В мене Кримський міст стоїть, він буде кашляти, його там трошки відгризуть від нього, трошки там щось його травмують, але він стоїть.
Чи знищить Україна російський флот?
Частково ми його вже багато чим знищили. Тут буде знищення, масове знищення чогось дрібного. Чогось, що дрібне, чогось, що багато, чогось, що... Ну, тут, знаєте, так, якось такій кількості, що ми навіть його достеменно не знаємо, тієї кількості. Ну, тобто, чогось багато. Можливо, це катери, можливо, це якісь там, як називаються ці станції, де невеличкі судна стоять, да, там, де вони закріплені. Тому що тут буде знищено багато локацій, на яких буде багато чогось дрібного. Це окрім того, що майже знищений вже на сьогодні, ми його нормально так підпиляли, його кількість, я вважаю. Тож чи буде повністю знищений російський флот Україною? Немає такого в намірах, ну тобто ми можемо це зробити технічно. Ми тут до чогось ще потрібно нам готуватись, тому що щось потужне. Тут вони знищать, от хочеться сказати, матку якусь, розумієте? Ну тобто головний корабель, центр управління, це когось, ну це ні, це не людина, тому що це все ж таки якась щось його створили руки людини, і це буде знищено. Воно офігенно важливе, цінне, і на ньому ледь не базується, знаєте, ну от матка, ну от фактично, буквально, ну тут карта знищити матку, розумієте, це головного, того, навколо кого всі збираються. Тож, ой, буде, і тут щось буде, і нам приготуватись, і буде не одне, тому що знову ж мені показують щось велике, щось менше та багато маленького. Тож, що ж, за російським кораблем всі туди і нехай ідуть. Ну, я так вважаю.
З якої причини стався масштабний збій у роботі світових соцмереж 5 березня?
Влада бореться з тими, хто не слухається. Маніпулювання, я не розумію, як це можна інтерпретувати, тому що те, що це хусіти в океані перерізали кабель, це повна фігня, повна. Взагалі, те, що нам транслюють, це не просто набір ілюзій, а це свідомо перекривлена інформація для того, аби замилити очі. Насправді тут якийсь потужний імператор керує якимось неслухняним опричником. Чи причетна до цього Україна? Ні. Це не про навіть нашу війну ситуація. Це ситуація Америка, так, це США? Да. Да, тут когось неслухняного намагаються приборкати та проявити та продемонструвати йому свої потужності. І що з тобою буде, якщо ти мене не будеш слухатись? Ну, тобто це не може бути такого, що це, наприклад, там просто людина-людина, а може і так. Але тут більше як держава Намагається взяти під керування когось важливого, когось неслухняного. І до чого це призведе? Блін, закривають. До чого це призведе? До зміни власника, до зміни політики мереж, можливо. Ну, тобто, це буде якась зміна. Ну, тобто, це не безслідно сталося все. Тобто, ця демонстрація, і от знову я хочу повторити, можливо, всі забули, коли вимкнули Київстар нам на 3 доби, наскільки я пам'ятаю, да, чи там 3-4 доби. І мені показали, що протягом 10 днів відновлять, і дійсно, коли стався 10-й день після вимкнення, була заява, що все, в мережі відновлено. То мені теж тоді не йшло, що це пов'язано з війною, а це ніби як маніпулювання, ну тобто це не орки там були причетні до цього. І тут так само, ну тобто це не про Україну, це не про навіть нашу політику, це не про нашу війну, це внутрішні процеси, ну наскільки вони внутрішні, ніфіга собі, весь світ це відчув. Але це когось виховують і виховають, тому що тут від когось заберуть управління, від когось заберуть посади, змінять і візьмуть під контроль. Тож це держава намагається, ну це захоплення якесь, це як рейдерство більше мені схоже, аніж на дебілів оцих з палками, які бігають і якось в океан залізли, і кабель перерізали. Ну, смішно, правда.
Які наслідки взлому Міноборони Росії нашим ГУР?
Да, наслідки будуть потужні, наслідки будуть тут навіть доленосні, всплила якась інфа важлива стосовно чиєїсь смерті, загибелі. Ну, тобто ми отримали якийсь такий інструмент для тиску, інструмент для торгів навіть ми отримали. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день я не бачу, що ми контролюємо ситуацію при всій моїй повазі до ГУР. Ну, тобто це була якась така потужна атака, але вона була якась така локальна. Ну, тобто не, ну, знаєте, безостановочно тиск іде, а це як, ну, вирвали, прорвали, змогли, вдалося. Щось вихватили, щось зламали, щось понівечили назавжди, без можливості це відбудувати та поновити. Отримали можливість, ну, тобто щось чимось маніпулювати і апелювати.
Те, що ми отримали, ту інформацію, ті якісь дані, ті якісь чіткі відповіді на хвилюючі багатьох, тут навіть по світу багато країн питання, ми зможемо не просто на користь собі використовувати, а ми зможемо цим володіти, керувати довгий-довгий час і на цій інформації вибудовувати, ну, якісь власні стратегії, ну, такі, які нам потрібні стратегії. Ну, тобто не ті, можливо, які від нас очікують, а ті, які потрібні саме нам. Тому що ми все ж таки будемо, ну, ми, як і всі здорові люди, ми все ж таки більше будемо перейматися власним спокоєм, власною країною і власними ситуаціями. І ми будемо використовувати те, що ми отримали. Чи вплине це на швидкість припинення бойових дій? Да. Да. І орки знають, що ми знаємо, вони знають, що... Ну, тобто вже робота ведеться, тобто ми щось схопили, і ми вже продемонстрували, що ваш мальчик у нас, наприклад. Ну, тобто щось ми тут вже їм продемонстрували, таке, що їм не подобається і робить їх слабкішими. Ну, це мені як ішло, знаєте, коли мені спитали, як саме закінчиться війна, як, ну, не так, а що допоможе закінчити війну, то мені показала карта Ієрофанта, ну, тобто це коли, знаєте, така українська приказка «гуртом і батька легше бити». Тож оце коли всі згуртувалися, всі дотиснули до виконання правил, до виконання домовленостей, і коли з усіх боків тиснуть, там, маніпулюють, шантажують, розгойдують і псошнічають, то воно все це і дасть можливість нам отримати таку довгоочікувану перемогу. Тобто не одним якимось лідером от тієї чи іншої, а комплексом заходів, які на сьогоднішній день застосовуються, ну, з усіх боків. Я не знаю, що тільки з цього з пекла ще на Путіна не тиснуть, але це питання часу. Тож тоді чекаємо. Чи є якась цінна інфа, яку ми можемо передати іншим країнам для того, аби керувати, да, на пасок посадити рашку? Чи є? Да, звичайно, і вже це зроблено, ну туз мечів. Вона і є, і вона вже передана, вона підкріплена, вона впливова, ця інформація. І ми вже це зробили, бо ми вже це зробили, і тепер чекаємо, коли станеться якась примусова смерть на рашці через цю інформацію, тому що інформація направлена на прибирання.
На таке примусове прибирання, на якусь таку цінну роботу, цінну діяльність. І, до речі, це не перша інформація, тому що таке відчуття, ніби вже було декілька акцій таких від ГУР в бік Росії, але вони були менш доказовими, менш потужними. Бо, як, знаєте, по одній монетці інфу збирали, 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 і от нарешті щось отримали, а тепер вам пасочки, шановні, не шановні. То що так більше воно мені схоже, аніж що ми там якісь інсайти надибали. Ні, це більше схоже, що ми знайшли якісь підтвердження, ну тобто якісь аргументи, які вже можуть служити навіть у суді в Гаазі. Ну тобто щось таке навіть ми знайшли, і це класно, тому що ми зраділи цій можливості, ми від цього себе почуваємо, ну, трошечки краще. Не набагато, звісно, але трошечки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.